І всім привіт! З вами ArmagedonUA. І сьогодні я покажу вам, як збудувати гарний будинок в Майнкрафті на версії один двадцять. Ну а я попрошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. Для того, щоб збудувати цей будинок, нам знадобляться такі блоки. Для початку розмітимо територію. Тут п'ять блоків. Тут три блоки. Тут вісім блоків. І повторюємо. три блоки, п'ять блоків, три блоки, вісім блоків. І тут те, і тут теж три блоки. Тепер проставляємо темну дубову колоду в ось цих місцях. Має вийти ось такий візерунок. Далі можемо ламати цю окантовку, яку ми зробили. І тепер тут все робимо ось так е, керамікою. Все має бути з точністю ось так. Тепер сюди проставляємо вишневі плити. Це буде наша підлога. Після чого вишневими колодами робимо тут таку підстилку, щоб не видно було землі. Тут ставимо темно-дубову колоду і сюди ставимо вишневі двері. Далі піднімаємо темну дубову колоду на два блоки. І виходить вже темна дубова колода в три блоки. І стіни також підіймаємо на два блоки, щоб стіни вийшли в три блока висотою. Все, чудово. Тепер робимо вікна і вставляємо скло. І також треба тут поставити ось таким чином темнодубову колоду. Коли ми це зробили, ставимо, ну, переставляємо цю стіну на один блок. І за допомогою темнодубових сходів робимо ось такі кінці колон.
Чудово. Е, тепер тут ставимо по одній вишневій плиті і ставимо на кожну з них по чотири чорних свічок і підпалюємо їх. Обережно, щоб не підпалити сам будинок. Після цього тут проставляємо драбини. І, звісно ж, нам потрібна стеля над головою, тому з мангрових плит робимо дах. І також не забуваємо поставити сюди темнодубову сходинку. один, три, вісім. три, один, п'ять. один, три, вісім. три, один. Тепер на місця там, де є темнодубові сходинки, ставимо в два блоки темнодубові колоди. Тепер на темнодубові сходинки ставимо по дві темнодубові колоди. Тепер це заповнюємо керамікою. Чудово, можна прибирати окантовку. Тепер так само робимо вікна. І вставляємо в них скло. І проставляємо далі драбину. Тепер підіймаємо на один слой з темнодубових колод. І проставляємо сходи з бамбукової мозаїки. Це у нас буде дах. Тепер проставляємо плити з бамбукової мозаїки.
Тепер на ці плити з бамбукової мозаїки проставляємо знову сходи з бамбукової мозаїки. Три рази. Це для того, щоб е, сформувався дах. Тепер тут проставляємо плити з бамбукової мозаїки. Це для того, щоб можна було поставити новий слой з е, сходів. Тепер знову проставляємо. Це вже другий слой. Тепер робимо вже слой не з плит, а з сходів. Як бачите, я помилився. Я тут не поставив одну плиту. Через секунду ви вже побачите виправлену конструкцію. Все, я пофіксив проблему. А проблема була в тому, що а, тут має бути один і раз два, там, де а, вхід, а там, де зад, має бути так само. А у мене було не так. У мене було тут два і один, а тут нормально. Так що перевірте, як у вас. Чудово, все правильно. Тепер переходимо до будівництва третього етажа. Робимо тут все керамікою і робимо стіни в три блока висотою. І тепер в цих місцях проставляємо темно-дубову колоду. І тут робимо вікна зі склом. Тут ставимо плиту і тут прибираємо кераміку на один блок назад. І тут тепер теж можна зробити вікно. Тут робимо абсолютно так само. Тепер доробляємо дах. Поправляємо те, що було неправильно. Має вийти ось так симетрично. Тут проставляємо плити.
І робимо возвищення. Все, дах готовий. Залізаємо на другий етаж. Тут ставимо сходи. І тут проставляємо ось таким чином плити. Тут ставимо сходи, тут теж сходи. І тут починаємо проставляти плити. На такій висоті буде наша стеля. Тут проставляємо кераміку. Тепер проставляємо тут сходи. Там, де є край між стіною і плитами, прост... А, ні, стоп. Прост... Там, де є край між стіною і плитами, проставляємо ось так сходи. Тепер можна піднімати плити на один слой вверх. На ці сходи. Допроставляємо плити. Ставимо мангові плити на рівень вище. Тут робимо таку підлогу. Взагалі можете тут робити підлогу, яку захочете. Тут це вже не так важливо.